Усім доброго дня! Сьогодні на десерт хочу приготувати багатьом знайомий та любимий торт медовик. Зараз дуже багато нових рецептів, і медовик, можна сказати, це вже така класика, але я його давно не готувала, сьогодні пригадала і вирішила поділитися своїм рецептом з вами. Перед вами продукти, необхідні для приготування коржів: борошно, масло, яйця, мед, цукор, сода та молоко. Мені подобається готувати медовик ще й тому, що коржі можна приготувати заздалегідь, навіть за тиждень, і вони чудово зберігаються. А уже перед самим святом, чи тоді, коли вам потрібно вже, то зробити крем і перемастити. У кастрюльку кладемо масло, цукор, мед, 2 ложки молока і на водяній бані, от бачите, я поставила в миску, там є вода, і на водяній бані нам потрібно, щоб масло розтопилося і розчинився цукор. Коли масло і цукор уже розчинилися, знімаємо з парової бані. Тим часом зіб'ємо яйця. Щоб вони добре збивалися, я дала дрібку солі. Збиваємо до пишності. Ось так збила я яйця до пишності. Наша масляна суміш якраз вже трішки простигла, вона тепла, але не гаряча. У гарячу не можна виливати яйця, тому що вони звернуться. І тепер, коли вже воно тепленьке, я сюди виливаю яєчну цю суміш, збиті яйця. І перемішуємо. До соди додаємо ложку молока, перемішуємо. І тепер також виливаємо соду сюди в кастрюльку. І знову ставимо на парову баню. Суміш на паровій бані почне пінитися дуже. Це так і потрібно. І почне міняти колір. Ось бачите, така жовта, яскрава-яскрава жовта. Довго тримати на паровій бані не потрібно, буквально 2-3 хвилинки. І все. Буквально через 3 хвилинки знімаю з парової бані і даю трішки остигнути до теплого стану. Коли наша ось ця маса вже стала тепла, не гаряча, починаємо додавати борошно. Додам спочатку половину і буду замішувати ложкою.
Ось таке жовте виходить тісто. Додаю другу частину борошна. Як буде важко замішувати ложкою, буду замішувати рукою. Ось таке м'якеньке, дуже приємне, ще тепленьке тісто виходить. Воно не липке, бачите, зовсім не липне до рук. Зараз я сформую з нього ковбаску, загорну у харчову плівку і відправлю на кілька годин у холодильник. Роблю ковбаску, тому що потім мені буде зручніше поділити її на 7-8 частин. Моє тісто постояло у холодильнику 4 години, хоча можна залишити і на ніч. І ось уже я поділила на рівні частинки, на 8 частинок, і кожна у мене вийшла вагою 115 грам. Прикрила харчовою плівкою, щоб воно не завітрювалося, і буду брати по одній частинці і розкачувати тоненько. Розкачую корж одразу на пергаменті. Ось такий тонесенький він у мене. І тепер разом з пергаментом перекладаю на деко. Далі беру ось таку велику кришку, чи можна взяти тарілку такого діаметру, який ви хочете зробити собі тортик. І ось так злегка притискаю, але не до кінця. Все. І не буду обрізати, тому що я буду обрізати ці краї, коли корж уже спечеться. Мені так більше подобається, тому що коли ми будемо перемащувати кремом, то боки тортика краще будуть просочуватися. Хоча можна і зразу обрізати по краям і так випікати. Ну і потрібно ще поколоти виделкою. Все, духовка у мене вже розігріта до 180 градусів, будемо випікати до золотистого кольору. Корж випікався у моїй духовці 5 хвилин. І тепер, поки він гарячий, ми акуратненько, так собі вилочкою притримуємо І відрізаємо по цьому краю, який ми собі намітили, коли розкачували його, коли притискали кришкою. Він м'ягенький і дуже легко відрізається. Ось так. І, звичайно, це ми нікуди не діваємо, тому що цим ми будемо робити з нього крихту, з цих шматочків. І потім будемо обсипати наш тортик по бокам і зверху. Кладемо окремо десь собі на тарілочку. І все. Ось такий виходить тоненький, він ще гарячий коржик. І зараз так попечемо усі коржі. Усі коржі спечені, ось такі вони жовтенькі, тоненькі, 8 коржиків. І тепер залишається зробити крем і перемастити наш медовичок. Готую крем для торта і буду перемащувати коржі. Крем сьогодні у мене зі сметани та вареного згущеного молока. Сметану я попередньо відкинула на сито, застелене марлею, і цілу ніч у мене стікала сироватка зі сметани. Сметана 20% жирності. І подивіться, яка вона виходить густа, як крем-сир. А далі все дуже просто. Додаємо згущене молоко і збиваємо. Подивіться, який гарний виходить крем, який густий. На 500 грам відціженої сметани йде півлітрова банка вареного згущеного молока. Ну ось я перший корж перемастила, і ще у мене є горішки підсмажені і подрібнені, грецькі. І я вирішила ще трішки посипати горішками. Думаю, це також буде смачно. Так, все. Далі наступний корж. І так перемажу усі коржі. Усе, тортик перемащений, добре пройшлась кремом по бокам, зверху. До речі, крему у мене трішки залишилося, ось стільки. Але це не страшно, він такий смачний, він на смак дуже схожий на морозиво крем-брюле або золотий ключик. Дуже мені нагадує. Так що це не страшно, що він залишився, його можна їсти просто так. Помастити печиво і буде дуже смачно. Так, залишилося лише посипати зверху крихтою. Крихту ми зробимо з цих обрізків, які у нас залишилися, коли ми випікали наші коржі. Зараз їх поламаю, просто скалкою пройдусь по них, зроблю крихту і посиплю тортик зверху і по бокам.
Ось такий у мене вийшов тортик. Думаю, що він сподобається і нашим гостям, а головне імениннику, який у нас сьогодні є в родині. А якщо вам також сподобався мій рецепт, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. І будемо разом з вами готувати. Усім всього найкращого, до нових зустрічей!